Вітаю вас, брати та сестри, з чудовим благословенним святом Воскресіння Ісуса Христа. І хочу вам сказати ці чудові слова. Христос воскрес! І ще більш чудова відповідь – Він воістину воскрес. Ми в це віримо, ми це прийняли, ми цим живемо. Слава Ісусу Христу! В Біблії написано, як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і нам ходити в новому житті. Щоб нове життя наповнювало наше серце. Дорогоцінні, вітаю вас! Ви знаєте, Бог сказав, що Він дав нам все потрібне для життя і благочестя. Ісус воскрес із мертвих, щоб ми мали життя, життя вічне, життя, яке від Бога. Для цього, коли Він прийшов, Він дунув на апостолів і сказав їм: прийміть Духа Святого. Друзі мої, перші слова, які сказав Христос, зустрічаючись з учнями, з апостолами, це радійте. Тож я хочу сказати, дорогоцінні, радійте. Це величезне свято, це величезне благословіння, що Христос воскрес із мертвих. Він дарує і сьогодні кожному, хто приходить до Нього, ту благодать Духа Святого, щоб ми мали життя. Друзі мої, і ми спасаємось життям Ісуса Христа. Нехай це життя, життя вічне, життя від Бога, в Дусі Святому воно наповнює наші серця. Нехай воно зруйновує усілякий страх, ропот, різні непрощення, обіди. Нехай серця наші будуть наповнені Божою благодаттю, Божою славою. Нехай Божі благословіння перебувають на кожному з нас завжди. Наші сім'ї, наші дома, нехай будуть з розумінням того, що Христос воскрес із мертвих. І так, як Він сказав, і ось я з вами в усі дні до скінчання віку. Друзі мої, які б не були дні в нашому житті, Ісус з нами. Він біля нас, Він все бачить, Він розуміє, Він хоче благословити нас, підтримати, Він хоче дати відповіді на наші питання. Відкриваємо Йому своє серце. Він воскрес, Він живий, друзі мої, слава Ісусу Христу! І дуже часто так буває, коли говорять ці привітальні слова «Христос воскрес», я відповідаю «воістину живий». Друзі мої, як часто християни забувають це. Вони говорять «воістину воскрес», але як коли приходять різні проблемні обставини життя, вони забувають про те, що Ісус разом з нами.
Ісус разом з ними, Ісус біля них, Він все розуміє, Він знає. Друзі мої, радіємо цьому, радіємо. Ісус воскрес! Ісус з нами по всі дні. Ісус дав нам Духа Святого. Ісус дав нам життя, то життя вічне. І нехай воно діє в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Слава навіки Господу нашому Ісусу Христу. І подяка Богу навіки віків. Благословляємо кожного з вас, друзі мої. І життя Боже нехай в нашому житті проявиться, щоб бачили усі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вітаю ще раз.